Доброго дня. Я Віктор Решотко, мій канал, мій маленький садочок. Ось хочу ще показати грушка трьохрічна. Ну, оце буде четверте літо. Ось тут вона була обрізана зеленими операціями. Ось, як бачимо, вже вона заклала ось плодову бруньку, бо груша закладає на четвертий рік плодову бруньку. Ось як бачимо. Але теж така легесенька підчистка, скажімо так, треба завжди, тому що не можна. От я хочу показати про подовження самої крони деревця. Да, ось виходять. Тут вже є сформовані гіллячки яруса. Там четвертий це раз, два, третій ярус. Але ж отут ось оцей центральний провідник, ось тут тільки бруньки. Щоб зробити ще, я потім покажу вам на відео. Я стараюсь так, щоб все було, як кажуть, по плану. Я також забираю отут 7, 6, 7 бруньок. Ось, я їх видрав, тобто засліпив цю частину, щоб вона не тягла сок і нічого не робила. А тепер беремо все, одраховуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. І шоста буде як провідник. З тих п'яти вона отстрелить нам гіллячки, а тут навскосу зрізаємо. Оце буде в нас потім провідник крони. Отут буде відстрел, а тут провідник крони. А потім опять, коли вже у зеленій операції до осені осіння обрізка або літнева в зелених операціях, то я покажу, як далі, що робити. Ось також грушка, також тут обрізка літня була. Ну да, треба трошки гіллячки розце. А отут тепер цікаво, ось дивіться. Оце гіллячки, оце получилась куряча лапа. Вона нам не потрібна. Ми завжди зрізаємо товщий, товщий пагін на груші. Я залишаю легенький, отакий легенький, 5-7 мм Бо тут не можна зрізати на кольцо. Оцю гіллячку, як бачимо, тут кольцо. На цій гіллячці кольцо, ось по кольцу ріжемо, то тут кільця нема, це центральний провідник був, але він не потрібний нам. Ось, щоб присадити дерево і плодоношення запустити пораньше, то ми цього робимо так. Проводник центральний буде в нас оце. Також приблизно от 6-8 бруньок, так, щоб він тут є з бруньки, з яких воно відстрелить потім. І робимо у нас на центральну, щоб йшло в центр, робимо прищіпку. А тут ми відрізаємо на бокову брунечку. Ось вона. Можна на цю бокову брунечку. Все рівно ця гіллячка потім буде відгибатися. І ця тут буде отстрел пагона. І ми потім побачимо, якийсь пагон оставимо, а тут буде продовження провідника. Оце така робота над такими грушками. Усі грушки вже обрізані. Ось. Тобто ще тільки поставляться розпорки. Ось для того, щоб дати кут нахилу, щоб пішло образування плодової бруньки. Тому що коли на любій культурі яблуня, груша, ну в яблуні такого не буває, а обично це буває слива, груша, ось, коли вертикально вверх. Ну і яблуні сорти теж бувають такі сорти, що ростуть під кутом. Ось. То коли вони під кутом ростуть, то брунька деревині вже 5 років, а бруньок і урожаю ніхто й не бачив. То їх потім треба буде, я роблю отак. Ось це так буде. Я потім покажу, це буде отак ось. Тобто воно і освітлюється, і зав'язується брунька, і плодоношення робиться якісне і хороше. До побачення. Не забуваємо, ставимо лайки, кому сподобалося. Запитуємо питання, кому що не зрозуміло.